дванадцятого серпня у Покровську відбулось чергове засідання виконавчого комітету. На порядку денному стояло питання, що стосувалось життєдіяльності громади. Але замість того, аби приймати важливі рішення, міський голова Требушкін вирішив пограти у слідчого. З'ясувалося, що на початку серпня поліцією було відкрито кримінальне провадження щодо засіювання земельних ділянок, які належать Покровській громаді. Запитати подробиці цієї кримінальної справи Руслан Требушкін вирішив не у правоохоронних органів, а у заступника міського голови Анатолія Зінченка.
Е, Прошу занести до протоколу е, заступнику е, міського, міського голови Зінченко е, Анатолію Миколайовичу е, розібратися та надати пояснення з цього приводу сьогодні до кінця дня.
Покровська агро на сьогодні, директор Покровського агро мобілізований в Збройні Сили України, начальник відділу А П К та промисловості, він також мобілізований ще з березня місяця до, Збройних, до лав Збройних сил України. І ми цим не займалися. Для мене було незрозуміло, як я можу відповісти на питання міського голови і яке він відношення має до, скажімо так, кримінального провадження, яке зареєстрували в єдиному реєстрі кримінальних проваджень.
Варто відзначити, що під керівництвом заступника міського голови Анатолія Зінченка було виявлено багато порушень як у сфері торгівлі, так і в агропромисловому комплексі. Проте з початку введення військового стану в Україні всі перевірки було поставлено на паузу на державному рівні.
З війною, коли на нас напала Росія, і з введенням військового стану нам було заборонено проводити будь-які дії по відношенню до підприємців, до фермерів. Я вважаю, що це, мабуть, правильно, і це так і є. Тому що я сьогодні вважаю, що людям повинн, люди повинні виживати, і ми їм повинні, як місцева влада, допомагати.
Отже, позиція міського голови геть незрозуміла. Чому розбиратися в цій справі має заступник міського голови, а не компетентні органи? Чому саме зараз, під час війни, необхідно розбиратися з цим питанням? Чи, можливо, Руслан Требушкін вже вирішив усі нагальні проблеми громади? Та повернемось до виконкому. Одним з питань було внесення змін до положення про надання допомоги у вигляді дров незахищеним верствам населення. Нагадаємо, наразі отримати дрова можуть тільки пенсіонери віком вісімдесят плюс, учасники бойових дій Другої світової війни та матері-одиначки.
Сьогодні звертались люди похилого віку, які є пенсіонерами, яких немає вісімдесят років, ну так, візьмемо понад сімдесят років, так, у них мінімальна пенсія, їм відмовляли. Після того, як я зателефонувала, да, Ірині Павловні, ми почали, почали якось розмовляти, у нас всім відмова йде. Давайте, Руслане Валерійович, Наталія Вікторовна, давайте внесемо, дивіться, ці дрова ми будемо, да, відпрацьовувати по нашим старостинським округам. У зв'язку з цією ситуацією давайте внесемо, що кожному, хто потребує в цьому, ми повинні допомагати.
Тому старостою міста Родинське Катериною Андрійченко було запропоновано розширити перелік категорій на отримання допомоги, зокрема зменшити вік отримувачів з вісімдесяти до сімдесяти років.
Чому саме виникло це питання? Тому що сьогодні вперше управління соціального захисту населення Вели прийом на території Родинського старостинського округу, і було дуже багато відмов. Це понад вісімдесят відсотків відмов людям, тому що а, це пенсіонери до вісімдесяти років. Також а, були дуже багато зауважень, тому що в положенні, на жаль, прописане дуже мало критерій. Вийшла я із пропозицією на виконком внести зміни, але, на жаль, саме внесення змін так і не відбулось.
Ця проблема не тільки у Родинському, а й в інших старостинських округах, та й у всій Покровській громаді.
Тут паломничество ціле людям, вони почули, що все населення ми повинні забезпечити цими дровами чи вугіллями. Це, я так думаю, нам треба приймати все одно заяви.
Пропозицію Катерини Андрійченко підтримано не було. Проте до переліку отримувачів було додано родини загиблих військовослужбовців та зниклих безвісти. Після питання опіки Руслан Требушкін вирішив зробити ще одне доручення.
Парку без огорожі, без доски, інформаційної доски, ким розпочалось будівництво, який срок від початку до кінця. Ну, дуже багато питань, які потребують відповіді і взагалі нерозумілі. Тому я хочу надати доручення Константину Сергійовичу Мілютіну надати письмову відповідь, що він на теперішній час виявив з цього питання, що йому відомо, та Деревинському Константину надати письмове роз'яснення, що пошкоджено і як, яку небезпеку зараз має це будівництво.
Так-так, вам не почулося. Мова йде про те саме відоме кафе «Триплушкін», яке декілька днів тому намагалися перевірити муніципали. Напевно, Руслан Требушкін забув, але перед тим, як почати будівництво, власники виграли суди трьох інстанцій. А депутати міської ради восьмого скликання на сесії підтримали проєкт про виділення землі. Власник розмістив необхідну інформацію на огорожі. Ось вона. Проте пан Требушкін, напевно, забув. Невже так сподобалась назва, яка затьмарила здоровий глузд мера, і він вирішив перетворити засідання виконкому на шоу недолуглих доручень. Якщо пан мер забув, то Покровська громада і її мешканці досі не знають, як пережити зиму. Можливо, актуальніше подумати про це? Покровськ, серпень, дві тисячі двадцять другий рік.